Конгресі США запропонували перейменувати аеропорт Даллеса на честь Трампа. Перший обраний від республіканської партії США конгресмен Едісон Макдауел разом із кількома іншими однопартійцями представив законопроєкт про перейменування міжнародного аеропорту імені Даллеса під Вашингтоном на честь президента Дональда Трампа. У разі, якщо законопроєкт пройде через Конгрес і буде підписаний, аеропорт отримує назву Міжнародний аеропорт імені Дональда Трампа. Ми вступили в золотий вік Америки багато в чому завдяки лідерству президента Трампа. Цілком справедливо, що два аеропорти, які обслуговують столицю нашої країни, належним чином вшановують двох найкращих президентів, які мали та мають честь служити нашій великій нації. Йдеться у повідомленні Макдауела. Як розповіли у виданні, один із співавторів проєкту Гай Рашенталер разом із іншими республіканцями Палати представників, зокрема із нинішнім радником Трампа з питань національної безпеки Майком Волцем, вже вносив подібний законопроєкт під час попереднього скликання Конгресу.